Іван Самойлович – один із маловідомих гетьманів України. Хоча правив він цілих 15 років, а це один із найдовших термінів гетьманування в Україні, Самойловича не дуже згадують через його суперечливу і неоднозначну політику. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про гетьмана Івана Самойловича. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, бо якщо це відео набере 35 лайків, я зроблю окреме відео про гетьмана Павла Тетерю. Ну і ще пишіть коментарі і пишіть у них свої думки про гетьмана Івана Самойловича і про його політику. Іван Самойлович був сином священника. Закінчив Києво-Могилянську академію. Мав усі шанси стати священником, але вступив до козацтва і завдяки своїй освіченості дуже швидко досягнув кар'єрних висот. У 1668 році підтримав антимосковське повстання на Лівобережжі. За гетьмана Дем'яна Ігнатовича спершу був чернігівським полковником, а у 1669 році став генеральним суддею. У 1672 році Іван Самойлович взяв участь у змові козацької старшини проти гетьмана Дем'яна Ігнатовича. Після повалення Ігнатовича Самойлович став новим гетьманом. 19 червня 1672 року Самойлович підписав з Москвою Конотопські статті. Цей документ обмежив права гетьмана. Як і в інших договорах, гетьман не мав права на самостійну зовнішню політику. Щоб ослабити гетьмана, московити поставили його в залежність від козацької старшини. Гетьман тепер не мав права позбавляти старшину посад і маєтностей без її згоди. У внутрішній політиці Самойлович намагався опиратися на козацьку знать і православне духовенство. Гетьман щедро наділяв козацьких старшин, а також православні монастирі новими земельними володіннями. Також Самойлович намагався зміцнити українську економіку і стимулювати розвиток торгівлі на лівобережжі. Головною метою гетьманування Самойловича було об'єднання України. Тому, починаючи з 1673 року, Самойлович за підтримки Москви веде збройну боротьбу за правобережжя проти правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Врешті-решт, спершу у 1674 році Самойлович перемагає правобережного гетьмана Михайла Ханенка, і той передає Самойловичу гетьманську булаву. Після цього Самойлович оголошує себе гетьманом обох берегів Дніпра, а у 1676 році у союзі з московитами Самойлович захоплює Чигирин і змушує Дорошенка зректися влади. Таким чином, Іван Самойлович став єдиним гетьманом України і зміг об'єднати Гетьманщину, але ненадовго, бо внаслідок чигиринських походів 1677-1678 років правобережжя було втрачене. Про ці походи в мене на каналі вже є окреме відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. У 1679 році разом з московитами Самойлович здійснив так званий Великий згін – депортацію вцілілого населення правобережжя на лівий берег Дніпра. У 1686 році московити зрадили Самойловича і уклали вічний мир з Польщею. За цим договором Москва відмовлялася від правобережжя. Через таку позицію Москви гетьман був змушений відмовитися від подальших спроб об'єднати Гетьманщину. Найконтраверсійнішим епізодом правління Івана Самойловича стала анексія Москвою Київської митрополії у 1685-1686 роках. Часто гетьмана звинувачують у тому, що він допустив цю доволі трагічну і сумну подію для української історії. Але, м'яко кажучи, це не так. Особисто Самойлович був проти підпорядкування Української православної церкви Московщині. Гетьман хотів бачити київським митрополитом свого ставленика. Однак спроба Самойловича і його генерального осавула Івана Мазепи встановити свій контроль над Київською митрополією зазнала невдачі. Московити обманули українських політиків і завдяки підкупу Константинопольського патріарха анексували Київську митрополію. У 1686 році Московія приєдналася до Священної ліги європейських держав проти турків і оголосила війну Османській імперії. У наступному 1687 році об'єднане московсько-українське військо на чолі з Василем Голіциним та Іваном Самойловичем вирушило в похід на Крим, але через погану організацію походу ця операція закінчилася невдачею. У поразці Голіцин звинуватив Самойловича. Цим скористалася група опозиційних до гетьмана старшин, і внаслідок старшинської змови і позицій Голіцина Самойлович був скинутий, заарештований і засланий до Сибіру. Новим гетьманом став учасник антигетьманської змови Іван Мазепа. Самойлович помер на засланні у 1690 році, а його сину Григорію московити відрубали голову.
Підсумовуючи, можна сказати, що Іван Самойлович був патріотом України. Так, він проводив доволі суперечливу політику. І так, він був дуже залежний від Москви і часто покладався на московитів. Взагалі, завдяки московитам він здобув багато успіхів під час боротьби за правобережжя. Але разом з цим Самойлович був видатним державником, боровся за збереження автономії Гетьманщини. Тому ми маємо пам'ятати, що в нас був і такий гетьман, який, ну, скажімо чесно, доволі несправедливо забутий. А що думаєте про Самойловича ви? Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!